Here's Matthias Mester.
Если алкоголь не решает проблем, почему люди его пьют?
Кефир тоже не решает. Коньяк хотя бы старается.
И вот с того момента я люблю готовить, посуду мыть, стирать, гладить.
До оплати 125 гривень. А маєте щось дрібніше? По 25 копійок вже не беремо.
Нарезаем по суставу их ноги. Ломаем. И дорезаем.
Оце біжу я, значить, з газової служби, вигнали мене звідти. Ви спитаєте, чого? Я прийшов до них, сів на крісло, як перданув, вони очі вилупили. А я кажу, а за доставку газу хто буде платити?
В молодости я был беден, но спустя годы упорного труда
Я больше не молод!
Ну от і збулась моя мечта. 3 роки в ЗСУ. Я збирав гроші. От. Ну і що? Купив собі телефон з камерою. Хожу, знімаю, балдею. Та якось так.
Алло? То евакуатор? Заберіть мене додому.
Как побороть лень?
Я честно не знаю. Мне иногда так лень ставить чайник, что я просто иду за пивом.
السلام عليكم يا الأموات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Як ви думаєте зібрати ці 99 душ за 3 дні?
Добре, що він не сказав, у якому стані ці душі мають бути.
Тортуга.
Тортуга.
Скажи, будь ласка, я тебе влаштував маршрутчиком Київ-Житомир. Ну, там. Ти взяв повний автобус людей, відвіз в Донецьку область і сказав: "Десант земля", і висадив всіх.
We can have a lot of fun. I'm a man.
Знаєш, обідно, це коли дівчина була з тобою тільки через гроші, які ти в неї позичив. Мелочна сука.
Чуєш, Іван? Давай, може, трохи вип'ємо? Василь, блядь, я трохи вип'ємо. Ми на роботі. Давай нахуяримося.
Що потрібно поміняти, щоб твоє життя стало краще?
Долари.
You look lonely. I can fix that.
Що, як будемо стригтись?
Хочу таку зачіску, щоб подобатись старшим жінкам. Окей?
О, це воно.
Фу, не очень. Это вообще как у всех. Это что такое?
Чуєте, інструктор? А якщо там ми случайно пішохода не пропустимо, мене одну посадять чи нас двох?
Вітаю, який напій ви бажаєте?
Доброго дня. Я трішки соромлюсь сказати.
Брат, не соромся, не буває поганих напоїв.
Мені великий лавандовий раф з подвійним кокосовим сиропом на безлактозному молоці та взбитими вершками.
Чого ви боялися? Ви думали, що я вас буду засуджувати?
Дякую, братику.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah! Yes!
Добрий день!
Добрий день. Капучино.
Вам капучино на звичайному, безлактозному, вівсяному, мигдалевому, кокосовому, хуйосовому.
Не знаю.
Вам в закладі чи з собою, чи додому, чи до баби, чи до діда, чи до хати, куди вам, бля? У вас готівка, карта, криптовалюта, натурою. А десерт до кави бажаєте? Макарончик, круасанчик, кексик, сосисочка в тісті. Вибачте, ми зачиняємось. До побачення!
У мене слабка короткочасна пам'ять.
По дві таблетки, три рази на день, 10 днів. Запивати водою. Все зрозуміло? Три рази по 2 години через 3 доби без води на місяць учора. Зрозуміло?
Так.
Дозволиш зайти?
Ні, не відкривай. Ні. А, ні.
Обленерго. То як відключаємо? По графіку чи по совісті? Те вже забув, як ми ту в морозе високовольтку рихтували? Хоч би хто вийшов, тобі чаю налив. Заки ми в тому ЛКП і влада в наших руках, відключка буде іно по совісті. Зеник рішала з міськради. Добраніч. Ще би годину мало світити. Маречка профура. Хоч би раз спитала, як ви, хлопці. То точно. Спати.
Але якось не по совісті профуру на свята без світла лишити.
Ти вже забув, як ти її кадрив, а вона тобі казала, ти не мой уровень.
Що, згадав?
Тепер то дебільне же постійно речить, як пес, же ми ставимо машину на його місце.
Навіть тепер без світла повеє, як вовк.
І моє улюблене, айтішник, який не вітається.
Ну але як ти йому виробиш, коли йому хлопець з правильного електроживлення встановили сонячні панелі і акумулятори?
А тобі монтіровку нафіга видали?
<laughs>
<laughs>
Дружба — це як обісцятися в штани. Усі можуть бачити, але лише ти відчуваєш це тепло всередині. Дякую, що ти є сциклинкою в моїх штанах.
Якщо після вживання алкоголю вас не тягне танцювати, веселитися, розмножуватися і попа не шукає пригод, то не переводьте продукт. Вам пити категорично заборонено.
Як будемо стригтися?
Так, дивись, мені збоку такий переход зроби.
Угу.
Зверху така довжина.
Угу.
Але так, щоб я десь укладувався.
Хорошо.
Скоро Новий рік, а ти ще нікому не купив подарунки? І не треба, обійдуться.
На цій теплій та зворушливій ноті я маю сказати вам, що це остання програма проекту «Все буде добре».
My head, my head. Oh no, can't touch me. Oh, my head.
When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot.
Hoy en mi ventana brilla el sol y el corazón.
I'm a gangster.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Неужели мало сегодняшних жертв? Надо, чтобы в Украине продолжали гибнуть и страдать тысячи людей. Остановитесь! Мы в самом начале с Дмитрием Анатольевичем договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Привіт.
Привіт, як справи?
Та все добре, а в тебе як?
Та теж все нормально. Чим займаєшся?
Я зайшов в барбершоп підстригтись. А ти чим зайнята? Де ти?
Слухай, я тут в магазин зайшла, таке класне плаття придивилась. Хочу купити. Можеш мені скинути гроші на карту? Алло? Алло? Блін, зв'язок обірвався.
What is that? Mommy, come here. What is that?
Honey, honey, I'm here. What's happened? What's happened?
What is that? I'm really scared. What is that?
It's just thunder, honey, 'cause it's thunderstorm outside. Don't worry. Go back to sleep. It's okay. It's okay, dear. It's okay.
Мамо, що це було?
Та то вихід ППО.
Це не привіт?
ППО.
А це що було?
Та то збиття, спи вже.
Це збиття.
Збиття.